Відомо, що х нульове дорівнює мінус два – точка екстремуму функції f від x, яка має похідну в кожній точці на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Обчисліть значення виразу, якщо графік функції y дорівнює f від x проходить через точку мінус два, сім. Для знаходження значення даного виразу нам необхідно f' від мінус двох та знайти значення f від мінус двох. Х нульове дорівнює мінус два – це точка екстремуму даної функції f від x. Похідна в цій точці буде дорівнювати нулю. Графік функції f від x проходить через точку мінус два, сім. Тобто, якщо x мінус два, y, сама функція буде дорівнювати сім. Знайшли. Тепер всі ці значення підставляємо до виразу. три множимо на нуль, мінус п'ять помножити на сім і поділити на два. три множимо на нуль, це буде нуль. Далі мінус п'ять на сім – тридцять п'ять. Ділимо на два, мінус сімнадцять цілих п'ять десятих.